Привіт, і сьогодні я знімаю дуже цікаве відео, яке називається "Розпаковка кросовок Adidas". Погнали! Як ви бачите, 44 розмір оце. Так, давайте зразу з цього моменту отут просто будемо. Отак. Просто розриваємо. Ми не те ножика зразу розривати будемо. От так от. А, давай. Розриваємо. Ух, ух. Так, пленочку здираємо, здираємо все. Все здираємо. Ця пленка, вона просто така ліпка, вона всюди прилягає і її невозможно здерти. Не знаю, чи у вас таке бувало. Ну, наверное, о, все. Це все викидаємо. І сама коробка. Так, дивіться. 44 розмір, оця вся таблиця. Ось такі кросовочки. Во. Штрих-код, ну це все. Понятно, як. Во. Ну, коротше, все як на обичній коробці. Логотипчик Nike.
Adidas.
Все, понятно. До речі, цей заказував на сайті, оригінальні мають бути. Ну, що, так, оце все. Описання є там, ну, все як на всіх коробках. Так, так, що? З цієї сторони відкривається. Так. Так. От. От. А ну, секунду, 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 секунду. Пусто. Оп, оп, оп. Все, зразу, дивіться, підошва, підошва. Підошва. О, блін, тверда, хороша. Дивіться, слухай. Як рипить, ну, хороша, тверда така. М? Шкіра. М? Вірьовочки ті всі всякі. Оп, все. Розв'язав, зав'язав. На цей. Блін. Не Nike, цей.
Забув. Цей логотип. Adidas, Adidas, Adidas. Все, окей, окей. Окей, все, хорош, підошва. Блин. Блин, хорош, хорош. Так, все. Круто, круто, круто. Не знаю, опишіть, як ви оцінюєте так зараз. Як ви оцінюєте такого кросовка? Купили б собі кросовки такі? Чи нравляться вам взагалі такі кросовки? Може, вам нравляться вищі? От. Давайте. Наступний. Ух, ё-моё, чуть кросовок не впав. Секунду. Наступний. Це вже. Блін, кросовки падають. Дивіться, наступний Adidas. Все, логотипчик, язичок, шнурочок. Оп, оп. Все. Так само упруга, тверда підошва. Хорош. Шкіра. М? М? Нормально. Хороший. Так. Наступний глянемо, що тут взагалі є. Ну, таблиця, там що з розмірів, штрих-код, Nike. Блін, я путаю постійно. Adidas. Adidas. Ті всякі. Не знаю, хто це читає взагалі. Ну, оце, що треба утилізувати, якщо що, коробку. Все. І так. Adidas. Надіюсь, вам понравилось це відео. Вибачте, якщо воно було коротким. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім пока.